Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. 405-й день повномасштабного вторгнення розпочався із нічної атаки росіян. Так, дроном вороги влучили по підприємству в Одеській області. Внаслідок цього трапилася пожежа. За даними оперативного командування «Південь», на південному напрямку виявили 17 пусків шахедів, 14 з яких знищили над Одещиною та Миколаївщиною. В Донецькій області загарбники забрали життя 4 жителів в Торецьку, Авдіївці та Торському. Також троє людей поранено. Вночі росіяни завдали потужних ударів по Курахівській громаді з артилерії та ракетами. Серед пошкоджень торговельний комплекс, Укрпошта, Укртелеком, лікарня та багатоповерхівки. В Торецьку дісталося будівлі шахти, приватним будинкам та ремонтно-механічному заводу. Гучно було у Вугледарі, Богоявленці, Костянтинівці, Часовому Яру, Сіверську та Бахмуті, де пошкодили дві адмінбудівлі та помешкання людей. На Харківщині під час обстрілу Вовчанських хуторів поранили 28-річного цивільного. Росіяни накривали Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Потерпав Вовчанськ, тричі вдарили по Куп'янську, зокрема і о 5 ранку вівторка. Щонайменше 48 обстрілів прийшлося по Дворічній та 36 по селу Западне. Загарбники накривали їх з реактивної та ствольної артилерії, танків, мінометів, а також застосовували авіацію. В Тихому поцілили в інфраструктурний об'єкт та приватне домоволодіння. Щодо розмінування деокупованих територій, то піротехніки обстежили ще 6,5 гектарів територій та ліквідували 108 боєприпасів.
Підсумки цього насиченого дня. Ставка. Нове виїзне засідання Ставки, ключові безпекові питання на передовій, у північних регіонах та на кордоні. Доповіли командувачі напрямків. Ситуація в Бахмуті, Авдіївці, Мар'їнці та усієї Донеччині, Білогорівка та уся Луганщина. Головком і керівник ГУРМО, голова Державної прикордонної служби, представники Міністерства оборони. Повноцінне засідання, повноцінна координація, повноцінна підготовка наших активних дій заради звільнення українських земель.
Через російські прильоти одна людина минулої доби загинула і на Херсонщині. Загалом по області били більше 60 разів з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків, СПГ, АГС, безпілотників та авіації. Відтак випустили 224 снаряди, з них з десяток влучили по Херсону. В місті дісталося медзакладу та оселям. По Запорізькій області окупанти завдали 3 керовані авіаудари. Тричі атакували з БПЛА та 44 рази гатили з артилерії. Відомо про 10 повідомлень щодо руйнування та пошкодження помешкань та господарчих споруд. Також в Пологівському районі загарбники поцілили по сучасному освітньому закладу, який не працював від початку повномасштабного вторгнення.
Більше 120 прильотів нарахували за минулу добу на Сумщині. 14 зафіксували з міномету та 100 пострілів з АГС пережила Білопільська ОТГ. Вночі росіяни атакували Есманську та Середино-Будську громади Сумської області. В останній поранено троє людей, пошкоджені будинок культури та адмінбудівлі. На землі та в небі не буде спокою ворожим силам окупантів. За минулу добу українські захисники та захисниці достроково демобілізували 530 рашистів, знищили 15 безпілотників типу «Шахед-131-136», 9 одиниць автомобільної техніки ворога, 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 3 гармати та 1 ракетну систему залпового вогню. Основні зусилля з наступу на позиції українських армійців ворог продовжує здійснювати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Запеклі бої з ордою чужинців тривають в місті фортеці Бахмут, Мар'їнці та біля Авдіївки. Тут наші захисники за останні 24 години відбили 69 атак.
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито ворожий розвідувальний БПЛА, а наші ракетники і артилеристи уразили район зосередження живої сили противника.
За 405 днів широкомасштабної агресії Росії українські армійці успішно демілітаризували та денацифікували наступну кількість ворожих сил: 306 літаків, 291 гелікоптер, 2277 безпілотників, 280 засобів протиповітряної оборони, 3627 танків, 6999 бойових броньованих машин, 2697 гармат, 528 реактивних систем залпового вогню, 5562 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 911 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також 170 690 чоловік особового складу. На усій території Дніпропетровщини чергові ніч та ранок розпочалися без обстрілів та надзвичайних подій. Від російських ударів не постраждала жодна громада регіону. Ситуація у енергетичній системі залишається стабільною, тож вимкнення електроенергії не планується. Інфраструктура працює у штатному режимі в умовах воєнного стану. Дороги державного значення залишаються у проїзному стані. Незмінна ситуація і на Криворізькому напрямку фронту. Збройні сили України упевнено тримають оборону на відбитих у противника рубежах. У самому Кривому Розі за сприяння Ради оборони міста забезпечена робота комунальних підприємств, лікувальних закладів, критичної інфраструктури. Продовжується реконструкція водопровідних комунікацій, ремонтуються дороги, тривають і інші заходи з благоустрою.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем ЗСУ. Наші війська впевнено тримають оборони на відбитих у окупантів рубежах та здійснюють необхідні заходи щодо знищення бойових спроможностей ворога. За інформацією оперативного командування «Південь», нашими ракетно-артилерійськими підрозділами підтверджено ураження двох артилерійських установок та чотирьох одиниць автобронетехніки ворога. Також знищено польовий пункт боєпостачання та спостережний пункт ворога.
Незвичайний тест-драйв. В Кривому Розі військові протестили антидронові рушниці, які здатні приземляти ворожі безпілотники та інші літальні апарати. На полігоні одразу випробували такі пристрої і вітчизняного виробника, і закордонного. Ті рушниці проти дронів, які покажуть себе якнайліпше та матимуть більше переваг, місто планує закупити для наших захисників на фронт.
Километр 400 там. Километр 400.
Связь с дроном нарушена, но еще терпимо.
Держим, держим.
Управляемость сохранена.
Держим, держим. Сейчас добьет. Сейчас добьет.
З першого погляду навіть важко зрозуміти, що зараз тут випробовують одні із найпотрібніших пристроїв на фронті – антидронові рушниці. Такі штучки – досить дієвий спосіб боротьби з ворожими пташками, особливо при окопних боях, коли потрібно забезпечити безпеку військових, кажуть самі захисники. Зокрема, вони здатні глушити дрони та приземляти їх.
Ми брали коптери, підлітали на відстань, вмикали радіозавади і підлітали ближче, дивилися, на яку відстань він працює, як його можна обійти, як з ним можна боротися. Приблизно всі мають однакові параметри, в когось є свої плюси, щось краще працює в одному режимі, щось краще працює в іншому режимі. Тож треба обирати під кожну ситуацію свій прилад.
Один із виробників, який представив свої антидронові рушниці, це український бренд. Виготовляти таку техніку розпочали ще в 2017 році у співпраці з ізраїльською компанією. Зазвичай продавали їх лише за кордон, але з минулого року закуповувати стала і Україна. Зараз вже більше 40 антидронових рушниць працюють в Харківській, Донецькій та Чернігівській областях.
Наші рушниці, вони потужні, мають на кожен діапазон по 30 Вт. Садять такі коптери, як Mavic, Autel. Тобто ми працювали по різноманітним БПЛА, і вони роблять.
В умовах сучасного бою дуже велика кількість використання дронів і БПЛА. Тому Рада оборони Кривого Рогу ініціювала спільне навчання підрозділів військових частин і Національної поліції по боротьбі з літальними апаратами.
По потужності і по комфортності використання, скажімо так, мобільності використання. Це німецький виробник, фірма Аронія, дуже маленького розміру, дуже потужна, велика дистанція. А також вітчизняний виробник Піранья Тех, це наші земляки, криворіжці, теж потужний, на тривалий час може працювати, але ж трішки низька точність.
Також презентували пеленгатор естонського виробництва, який дуже дороговартісний. Військові кажуть, він при будь-яких умовах зможе знайти ворожий дрон. До прикладу, сьогодні примітив досить популярний Mavic 3. Вартість же антидронових рушниць коливається від 400 до 700 тисяч гривень. От німецький обійдеться в майже 600 тисяч.
Орки все більше використовують скиди з дронів, тому треба спеціальні антидронові рушниці. Це вже наступний етап. І ми зараз проводимо випробування трьох типів антидронових рушниць: українська, ще одна українська, але там зроблена як аналог прибалтійської, і німецька. І зараз обираємо, що буде краще, ну, для того, щоб провести закупку і забезпечити від скидів передову лінію.
Рада оборони Кривого Рогу ще раніше закупила кілька антидронових рушниць, якими вдало користуються захисники. Зараз після їх тестового випробування будуть вирішувати, які ж придбати для підрозділів ЗСУ, Національної гвардії України та тероборони. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Продуктові набори від Ради оборони Кривого Рогу мешканцям Довгинцівського району. З 1 квітня отримати підтримку від міста мають змогу і представники 20 пільгових категорій криворіжців. Зміст пакетів вже звичний – крупи, макарони, борошно, соняшникова олія, цукор, а також тушковане м'ясо і згущене молоко. Всього у Довгинцівському районі Кривого Рогу планують видати більше 5 тисяч проднаборів. Як видають продукти та що кажуть містяни, бачили та знають наші кореспонденти.
Пан Василь – мешканець військового містечка 33. Живе неподалік, а тому до гімназії номер 84, яке є місцем видачі проднаборів від Ради оборони міста, прийшов вже не вперше. Отримав за себе та за свою дружину. Обидва входять до пільгових категорій отримувачів.
Я вже втретє отримую проднабір. І дружина моя теж вже втретє отримує те, що їй належить. Тобто на двох ми вже 6 разів приходимо за поміччю від міста. І це так класно. Я учасник бойових дій, афганець, а дружина моя – звичайна пенсіонерка.
Свій пакунок в гімназії номер 84 отримала пані Людмила. Вони разом із чоловіком переїхали з Волинської області 23 роки тому до Кривого Рогу, як переселенці через радіаційне забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС.
Повістили вчора по номеру телефона, Сьогодні ще прийшли, а продуктовий набір получаємо вже, мабуть, третій раз. Ми, як чорнобильці, получали в Совбезі, мабуть, третій, четвертий раз. Потрібно, бо зарплата не відповідає. Мінімальна зарплата не відповідає, іноді до кінця місяця не вистачає. Якщо ще двоє-троє дітей в кого є, то я думаю, це таке перебування.
Всього у військовому містечку 33 мають видати 200 пакунків. Ще один пункт видачі проднаборів від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому діє в гімназії номер 94 в районі житлового масиву «Дружба». Сюди за своїм пакунком прийшов Микола Андрійович. Чоловік на заслуженому відпочинку і живе поруч. Отримав поміч за свою дружину. Вона має інвалідність другої групи.
Вчора був мені дзвоночок, так і так, що сюди 94-та школа, прибудь за гуманітарною допомогою. Дуже правильно, дуже чітко, дуже, дуже дякуємо.
В 94-й гімназії за планом мають видати близько 2000 продуктових наборів від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому. Для зручності містян для ідентифікації особистості можна використати картку криворіжця. Для цього на район виділили 22 валідатори.
З 1 квітня 2023 року розпочато другу хвилю видачі продуктових наборів мешканцям міста. На другу хвилю в Долгінцівському районі заплановано на видачу 5021 продуктовий набір. Станом на сьогодні на утро за 2 дні видачі продуктових наборів вже видано 1201 продуктовий набір. 20 пільгових категорій мешканців району, які мають право на отримання продуктових наборів у другій хвилі.
Всього на території Довгинцівського району три пункти видачі проднаборів. 84-та гімназія у військовому містечку 33, 94-та гімназія на Дружбі, а також 130-та гімназія на Східному 2. Працюють щоденно з понеділка по суботу з 8 до 16:00. Проднаборів вистачить на всіх, хто має право їх отримати, тож черг створювати не варто. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Розрізняти небезпечні боєприпаси та знати, як діяти. Щороку, 4 квітня, світ відзначає Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Для України найбільш гострою ця проблема стала від початку повномасштабної війни, адже кількість випущених росіянами снарядів, які так і не розірвалися, та замінованих умисно територій просто не злічити. Зараз кожен в зоні ризику, тож з такої нагоди криворізькі рятувальники провели просвітницький захід, де навчили містян всім необхідним правилам.
Міни в полях, на які натрапляли місцеві, в лісах, боєприпаси, що неочікувано виринали в морі. Такі ситуації ми не раз чули протягом багатьох років. Це все були наслідки ще Другої світової війни, з якими стикалися в різних куточках України через десятки років після її завершення. Не встигла наша земля очиститися від такої гидоти, як російські окупанти забруднили її ще більше.
У нього механізм самоліквідації гідромеханічний, тому коли вона захоче самоліквідуватись, не знає ніхто.
Дає багато дрібних уламків, і також кумулятивна струя здатна пробити 50 мм броньової сталі. Тому це дуже небезпечно.
Це в руках досвідченого піротехніка касетний осколочний бойовий елемент. Сапери знищують його в спецкостюмах та прямісінько на місці. Підходити до такої штуки в жодному разі не можна, та й до інших сумнівних предметів також. Цього криворізькі рятувальники і навчали містян в одному популярному торговельному центрі. Показували все на муляжах протитанкових та протипіхотних мін, гранат, осколкових елементів.
Не чіпаємо. Відійшли на безпечну відстань і зателефонували на номер 101. І вже наші фахівці виїжджають і шляхом контрольованого підриву знешкоджують ці вибухонебезпечні предмети. Зрозуміли? Все, гарного дня вам.
Представили і пристрої-помічники, міношукачі та детектори. Також присутні могли поспілкуватися з піротехніками, які працюють в найнебезпечніших частинах нашого району. Тож захід ще як привернув увагу і дорослих, і дітей.
Мы учимся в школе, и там когда-то нашли еще бомбу Второй мировой войны. Разминировали еще, как раз она 1 сентября была. Нельзя трогать взрывоопасные вещи. Если увидели что-то небезопасное, надо позвонить в номер 101. Приедут спасатели, разберутся.
Щоденно піротехніки ризикують своїми життями та знищують сотні ворожих боєприпасів. За даними ДСНС України, з початку повномасштабного вторгнення та станом на 4 квітня очистили більше 81 тисячі кілометрів забруднених територій та знешкодили 340 тисяч вибухонебезпечних предметів, з яких понад 2 тисячі авіабомби. Але попри це, потенційно небезпечних територій в нашій країні залишається близько 30% від загальної кількості.
Якщо ми звертаємося до людей, там, не ходити до тих посадок, там, не ходити на позиції покинуті, то цього робити не треба. Тому що у нас, ми зараз працюємо, починають вже збирати металолом, є нещасні випадки з такими, їздять за дровами в посадки, там в посадках навалено боєприпасів, ну, це не коштує життя, відірваних рук, ніг, вибитих глаз.
Наслідки для людини від розірваних боєприпасів можуть бути різними – від каліцтва до загибелі. Все залежить від випадку долі, пояснюють піротехніки. Відтак, проведення заходів з протимінної безпеки дуже актуальні, тому ДСНС організували їх по всій Україні.
Різні у нас заходи проводяться, і основна мета – це навчити застерегти населення від вибухонебезпечних цих предметів. І більше акцент взагалі ми робимо на дітей, тому що підростаюче покоління – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Тому ми повинні прикласти максимум зусиль, щоб вони виросли в безпеці і досвідчені, освічені взагалі з правил безпеки життєдіяльності.
Жертвами вибуху боєприпасів стають часто і дорослі. Нещодавно до Криворізької лікарні доставили двох молодиків, що підірвалися на міні у Високопільській громаді. Один з них помер у медзакладі. Тож рятувальники прохають запам'ятати прості правила: не чіпай, відійди подалі, зателефонуй на 101 чи 102 та чекай фахівців. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Операція «Великдень». Криворізькі волонтери з громадської організації «Вікінг» започаткували новий благодійний збір на потреби українських військових. Привід – велике світле свято Великодня, яке цьогоріч припадає на неділю 16 квітня. Тож благодійники хочуть спільними зусиллями привітати з ним тих, хто щодня боронить Україну та всіх нас окремо взятих зі зброєю в руках на передовій. І тому закликають всіх небайдужих та охочих долучатись до спільної справи. Деталі збору дізнавались наші кореспонденти.
Спільними зусиллями на благо українських захисників та захисниць волонтери громадської організації «Вікінг» розпочали пасхальний збір подарунків для українських військових, що нині перебувають на передовій. Головна мета – зібрати якомога більше презентів та доставити їх безпосередньо туди, де тривають запеклі бої. Час до 13 квітня включно.
Відкрили збір для наших хлопців, приурочений до Великодня. Ми хочемо привітати всіх наших бійців, які зараз знаходяться на передовій, тому що свято мають бути у кожного. І в першу чергу це завдяки ним ми можемо в цьому році святкувати Великдень. Тому ми закликаємо всіх містян приносити нам великодні паски, тому що кулічі це за перебріком, енергетичні напої. Яйця нам, будь ласка, не приносити, тому що вони просто не доживуть до передка. Краще їх не приносити, бо вони просто спортяться. Батончики, цукерки, кава і чай.
А ще палко вітаються дитячі малюнки та листи солдатам. Для захисників вони часто служать нерозривним зв'язком із рідним домом, із домашнім теплом та достатком. Волонтерський штаб «Вікінгів» працює з понеділка по суботу з 11 до 17:00. Небайдужих мешканців міста просять нести смаколики, якими вони можуть поділитися.
Ми намагаємося збирати кожну неділю посилку для наших хлопців. Тобто все, що вони просять, ми намагаємося зробити максимум. Буває такі запити, як автомобілі, старлінки, квадрокоптери, тепловизори. Зараз ми намагаємося їздити на Бахмутському напрямку, а вже ж це не прогулка по парку, як то кажуть, але що робити, треба їхати.
Раніше вже ці волонтери та волонтерки оголошували збори для українських військових на Новий рік та Різдво. І ця ініціатива знайшла підтримку серед містян. Тож благодійники сподіваються, що спільними зусиллями зможуть приємно порадувати хлопців та дівчат в однострої і на Великдень. Додаткову детальну інформацію можна дізнатись по телефону або на сторінці громадської організації в соцмережі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Вигорів ущент. В ніч на 4 квітня на узбіччі вулиці Святителя Василя Великого, що у Саксаганському районі, спалахнув легковик ВАЗ-21099. Виклик про пожежу надійшов на екстрену лінію 101 близько о 12:30 ночі. Займання виникло у моторному відсіку автівки та швидко розповсюдилося всередині салону. На місце оперативно приїхали пожежні, але до моменту їх прибуття вогонь вже охопив практично увесь транспортний засіб. Вогнеборці загасили полум'я. На момент займання в автівці нікого не було, тож обійшлося без жертв та постраждалих. Наразі остаточну причину загоряння з'ясовують фахівці. І на завершення нашого випуску нагадуємо нашим глядачам, що в Україні триває набір до гвардії наступу. На сьогодні вже сформовано 8 бригад, а за понад 2 місяці після оголошення вступу добровольців до них надійшло кілька десятків тисяч заявок від бажаючих долучитися до гвардії з різних куточків нашої держави. Зокрема, міністр МВС Ігор Клименко розповів, що бригади підготовлені до активного наступу та готуються до проведення стабілізаційних заходів на окупованих територіях. Прийом заявок мав завершитися на початку квітня, але набір добровольців вирішили продовжити і далі та сформувати з них резервні підрозділи, яких зможуть підготувати за кілька місяців, та також долучити до штурмових заходів. Лідером в рекрутинговій кампанії залишається і Кривий Ріг. Всі охочі стати добровольцями мешканці нашого міста можуть зареєструватися на офіційному сайті Нацполіції або ж звернутися за адресами Центру надання адмінпослуг «Віза» на площі Молодіжній, 1 та по вулиці Володимира Великого, 32. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.